Привіт, друзі! Дякуємо всім, хто надіслав відповіді. Ви зробили вже перший крок із десяти до перемоги. Раді представити вам другий урок, який має цікаву назву «Так близько». Давайте подивимось на ці картинки. Це оптичні ілюзії, обман вашого зору. Як ти вважаєш, яка лінія довша? А чи, можливо, Б? Насправді, іноді нам здається, що одна лінія довша за іншу з різних причин. Так ми можемо і в житті не завжди помічати, що наш Бог набагато ближче, ніж ми думаємо. Ісус хоче дарувати любов всім людям, та, на жаль, не всі її приймають. Саша, ти будеш печиво? Божа любов дається всім однаково, та тільки від тебе залежить, приймеш ти її чи відмовишся, як Сашко. Чай символізує гарне проведення часу у теплій дружній атмосфері. У Бога завжди є час на тебе, навіть коли твоїх друзів немає поряд, твої батьки на роботі, а братик і сестричка зайняті своїми справами. Бог завжди чує і хоче допомогти тобі. Але у Бога також є відповіді на питання не тільки так, але і ні, і почекай. У нашій коробочці є лимон. Так, він дуже корисний, хоча і не такий смачний, як, наприклад, цукерочка. Так само і Бог. Він знає, що ми хочемо, але також він знає, що для нас буде корисніше і потрібніше саме зараз. Не завжди те, що нам хочеться, може бути для нас корисним. Бог краще знає, що для нас потрібно. Бог створив сонце задля того, щоб тобі було тепло і світло. Бог дав тобі їжу – солодку, солону, гірку, щоб ти не тільки мав змогу їсти і не відчувати голод, але й смак, щоб ти міг насолоджуватися нею. Я, наприклад, відчуваю, що Бог піклується про мене, коли кожного дня маю що їсти. Бог піклується про тебе. А тепер твоє завдання – попіклуватися про когось. Наприклад, намалювати малюнок для батьків, назбирати букет квітів для мами, назбирати яблук для бабусі, зробити бутерброд для братика і сестрички. Це завдання ти повинен зняти на відео і відправити для нашого адміністратора в Телеграм. За це завдання ти можеш отримати п'ятдесят балів. Час виконання – три дні. Чекаємо на твоє відео. Ставте ваші вподобайки і напишіть в коментарях, скільки людей ви вже запросили до нашого квесту. До нових зустрічей!